Друзі, колеги, всім моє вітання, всім доброго дня, доброго вечора, доброї ночі. Хто коли переглядає даний відеоролик. одинадцяте травня. Ідуть дощі в нас, друзі, ідуть дощі, вже більше тижня йдуть дощики. Температура дуже впала. одинадцять-дванадцять днем, вночі плюс один, плюс два, плюс три, таке. Ні туди і ні сюди. Е, дякувати Богу, хоча б немає приморозків. Хоча б немає приморозків. Сьогодні в нас неділя. Да, до речі, друзі, одинадцяте травня, День матері. Вітаю всіх матерів. Вітаю всіх матерів з вашим днем. Велика подяка вам, уклін за ваші недоспані ночі, за турботу, за вашу турботу, за, за все, за все, що ви робите для своїх дітей. Тому, друзі, колеги, подякуйте своїм матерям, в кого, в кого вони живі, в кого вони здорові, подякуйте своїм матерям, згадайте, в яких образах би не були, як би не було, як би не складалися ситуації. Не ображайтеся ніколи на матерів, ніколи не ображайтеся, завжди вибачайте їм. Привітайте їх, хто не привітав, хто, можливо, забувся, привітайте їх сьогодні з їхнім днем. І миру всім, і здоров'я. А ми що, друзі, ми виїхали на поле подивитися на ситуацію, що відбувається на сої, на кукурудзі. Такий ролик сьогодні буде огляд. Заледве доїхав до поля, болото. На полі теж болото. Оприскувачем заїхати немає можливості, а буряни прут і прут. Їм не заважає ні холод, ні приморозки, абсолютно нічого. Вони ростуть, як має бути. Тому не знаю, друзі, показує ще, ще показує надовго дощі. Що буде далі, не знаю. Будемо спостерігати, будемо бачити. Можливо, десь буде якийсь просвіт, десь трошки протрахне, щоб можна було заїхати, зробити гербіцидну обробку. Ну, а так, друзі, зараз перемкнуся, покажу, поговоримо трошки по даній ситуації. Чекаю від вас на коментарі.
Чекаю від вас на підписку обов'язково. Вам не складно, мені приємно, друзі. Ну і звісно, покажу стан сої, покажу стан кукурудзи, стан засміченості поля. І все-все-все покажу, розкажу, поговоримо, поспілкуємося. Отже, перемикаюся, друзі, і дивимося, що в нас відбувається з соєю, з кукурудзою і з забурянем. Ось такий, друзі, фон. Фон поля на одинадцяте травня. Бачите, ковьор зелений. Зелений ковьор на сої. Мишейки дуже багато. Такий мишиєць уже. Ну, як бачите, да? Мокро, волого. Сьогодні знову був дощик. Вчора, позавчора. Одним словом кажучи, кожен день, кожен день підмочує. І як його краще зробити, не розумію, не знаю. Напишіть, прокоментуйте, чи заїжджати зараз, чи не заїжджати. Ну, зараз самі розумієте, колії будуть нарізатися дебелі і плюс низькі температури. <clears throat> Не дуже впевнений в тому, що гербіцид спрацює адекватно. Як повторюся, що вночі дуже холодно. Плюс один, плюс два, та й днем плюс одинадцять. Оце сьогодні, що більш-менш тихо, а то вітряно, вітряно, ну, можливості проводити гербіцидну обробку поки що, поки що не виявляється. Така соя і така забуряненість, як ви бачите, все мишійка покрила ковриком. Тому не знаю, друзі, що робити. Ви напишіть, прокоментуйте, як його бути. Чекати, поки просвіт якийсь буде, чи не чекати, не знаю. Геть не знаю, що робити. Ну, зараз якби лізти в нього теж не варіант, тому що ось, друзі, вам і покажу. Дивіться. Слід. Бачите? Слід. Блукав у нас вовчик. Вовчик-братик. Такі дебелі лапацони. Бачите? По болоту пройшовся, дебелі сліди залишив. Дуже дебелі. Хоча раніше в нашій місцевості вовків не спостерігалося. Ну це сто відсотків вовчий слід. сто відсотків, що вовчий слід, друзі.
Така кукурудзка на одинадцяте травня, сіяна двадцять першого квітня, соя сіяна вісімнадцятого квітня. Ну і бачите, через вплив низьких температур, бачите, як почуває себе рослина. Зблідла, має три справжніх листочка, четвертий на виході. Теж проситься до гербіцидної обробки, але ж, але ж, така забуряненість, бачите, теж мишийка. Не критично, але бажано вже би прибрати. Бажано вже прибрати на такому початковому етапі, поки бурян не переріс, бажано було б вже його і прибрати, щоб не конкурував з рослиною. Тому чекаємо, чекаємо, друзі, на стабілізацію погодних умов. Все наготові, все на мазі стоїть, оприскувач, гербіциди, прилипачі. А погодні умови не дають працювати. Ось кусочок поперечних на сої, бачите, тут бур'янів взагалі немає. Взагалі. Ну там де-інде є, ну практично, як можете самі спостерігати, чисто. Чисто. Таке враження, як наче б тут гербіцидну обробку проводив. Така соя. Така соя Хайстар. Такий розвиток сої на одинадцяте травня. Бачите, листочки. Все як має бути. Красота. Красота, тільки немає тепла. Немає тепла, продуктивного тепла немає. І вона сидить. Сидить, росту немає, стресує відповідно. Та будь-яка рослина зараз стресує при таких погодних умовах. Вологи якби є, бачите, але знову ж таки, що таке волога без тепла? Якби да, нема тепла, нема діла. Така соя на тридцятому міжряді. І такий стан посівів кукурудзи ДБ Хотин. ДБ Хотин. Бачите, да, фон поля. Видно, видно, що поблідніла кукурудзка, кидається в очі. Блідість оця.
Дуже дає їй по вухах температура. Це хожу та й то подивляюся, без смуги не вибіг, який кабан чи, чи ще що. Бачите, яка вона прибита. Дуже повпливали температурні режими оці низькі. Тут уже три-чотири листочка. Так що, друзі, такі справи. Пишіть, коментуйте. Регіон, Вінницька область, Тульчинський район. Пишіть, коментуйте, друзі, як у вас справи з погодніми умовами. Чи були дощі, чи не були. Закінчили посівну, не закінчили. Ну, якось так. Такий коротенький огляд. Мокро на полі, да, мокро на полі. Сенсу лізти сюди оприскувачем, тим паче вузька резина. Зараз такі коліяки наріжуться, що, що потім будеш по них стрибати та й наліплювати, щоб де на колеса, тому що мокро. Мокро і достатньо мокро. Ось теж, бачите, поперечні сої. Теж, в принципі, я б не сказав, що сильно засміченість, забуряненість. Де-інде мишієць вилазить, але це ще не критично. Але це не критично. Чекаю від вас коментар стосовно даної ситуації і як краще буде вчинити. Чи обробляти, чи не обробляти, залазити оприскувачем, чи почекати стабілізації погодних умов, коли трошки прийде в норму, хоч трошки протрахне. Ну і знову ж таки, знову ж таки, температурний режим. Температурний режим. Ось, бачите, знову сліди коза лупашила. Бачите, гуляють. Ну і знову ж таки, друзі, температурний режим. Спрацює гербіцид, не спрацює, не зрозуміло. Стосовно раундапу, не знаю, працює він при низьких температурах чи не працює. Стосовно таких гербіцидів, То знаю, що точно, що некоректно працюють при низькій температурі. А от стосовно, стосовно раундапу, не знаю, чи працює він при низьких температурах чи ні. Чекаю від вас коментар, пишіть, коментуйте. Буду дуже радий інформації. Ну, а я буду завершувати. В принципі, побачив сам, що відбувається, вам показав. Да, ось такий розвиток кукурудзки. Ну, я думаю, що аби було тепло, вважайте, що майже вже півмісяця, вже одинадцять днів низькі температури. Щоб було тепло, вона вже була б значно вища і значно краще би виглядала, і розвиток був би набагато, набагато кращий, аніж є зараз. Тому такі справи, друзі. Соя Хайстар дві нуль дев'яносто ер два і кукурудза ДБ Хотин на одинадцяте травня. двадцять перше квітня посів кукурудзи і вісімнадцяте квітня посів сої. Тому якось так. Спостерігаємо далі. Кому цікаво, подальший розвиток, подальші дії з моєї сторони. Підписуйтеся, спостерігайте. Не забувайте заходити на мій канал, підтримувати, писати коменти, ставити вподобайки, не вподобайки. Все в залежності від того, зайшло відео, не зайшло. А YouTube буде бачити активність і відповідно буде просувати мої відеоролики. Цим самим буде, будете допомагати розвитку мого каналу. Всім подякував, друзі. На цьому відео завершую. Є багато просічок по кукурудзі. Е, причину скажу. Дротянки було дуже багато. Дуже багато було дротянки, прям багато. Сіяв сою не було, посів кукурудзи, ось дивіться, наглядний приклад. Наглядний приклад. Кукурудзка попала в сухе. Бачите, да? Ключку пустила і дивіться, бачите?
От така скотина сидить і гризе насіння. Масово. Причому масово. п'ять-шість штук біля одної насінини сидить і лупаше. Ну, такі справи. Напишіть, прокоментуйте, як це називається. Дротянка, не дротянка, багатоніжка, що це таке? Ось така тварюка. І сидять і гризуть. Багато є отаких пробілів. Ну, пересівати вже її сто відсотків ніхто не буде. Сенсу вже немає. А ви напишіть, прокоментуйте. Дякую всім за увагу, всім до нових відео. До скорої зустрічі.